Усім привіт! Мене звати Ліля, я медичний педагог, яка з дитинства мріє стати дизайнером. З листопада місяця я навчаюсь в міжнародній школі дизайну Лари Герман на курсах стилі. Якщо спробувати одним реченням описати враження від курсу, то це буде моя коронна фраза «Це переворот твого світу». За цей час я значно виросла в своїх очах, змінились погляди на багато звичних речей. Чому так відбувається? Кожне заняття Лари надзвичайно цікаве, пізнавальне, щоразу відбувається глибоке занурення в історію цивілізації, епохи. Курс стилі – це не просто співставлення кольору, форми, текстури. Це обґрунтоване розуміння, чому саме цей стілець, цей диван, цей килим підходять для даного інтер'єру, для даної будівлі і саме для цієї сім'ї. А у випадку іншого інтер'єру, іншої сім'ї ті самі ж речі будуть недоречними. Тому, якщо ви хочете бути в колесі трендів, курс стилі саме для вас.